Випуск місцевих новин продовжує ефір телеканалу «Сфера-ТВ», яким запам'ятався четвер, 25 січня у Рівному та області. Розповідаємо далі. Вітаю. Сумні звістки черговий день поспіль отримує Рівненщина. 20 січня під час виконання бойового завдання неподалік Роботиного Запорізької області загинув солдат з Костопільщини Василь Касіян, 1989 року народження. А на Харківщині обірвалося життя молодшого сержанта резерву з Володимирецької громади Олександра Чмуневича. Світла пам'ять героям. У Вараському районі вогнеборці виявили мертвого пенсіонера. В селищі Зарічне по вулиці Івана Франка сталася пожежа в багатоквартирному житловому будинку. Під час ліквідації займання в одній із кімнат квартири знайшли тіло чоловіка 1955 року народження. А 67-річну жінку з ознаками отруєння чадним газом вивели на свіже повітря та передали медикам. Відомо, що потерпілу госпіталізували. Ймовірна причина пожежі – необережність під час паління. Поліцейські вже більше тижня розшукують костопільчанина. Про зникнення 69-річного чоловіка стало відомо ще 16 січня. Олександр Жеребко має зріст 170-175 сантиметрів, худорлявої тілобудови, волосся коротке сиве, очі блакитні. На вигляд йому 65-70 років, шкутильгає на праву ногу. Був одягнений в темно-зелену куртку, чорну в'язану шапку, зелену сорочку в клітинку та чорні чоботи. З будь-якою інформацією щодо розшукуваного звертайтеся до поліції. Втратила на продажі автомобільної ручки майже 75 тисяч гривень. На одному із сайтів безкоштовних оголошень жителька Рівного розмістила інформацію про продаж товару. Ним зацікавився потенційний покупець, контактував із жінкою в меседжері та запропонував оформити послугу безпечної доставки. Перейшовши за отриманим посиланням, рівнянка ввела конфіденційні дані своєї банківської карти, CVV-код та код підтвердження транзакції. З'ясувалось, платформа фішингова від справжньої відрізнялася лише кількома символами. Тож доступ до банківського рахунку потерпілої отримали шахраї, звідки й списали 74 тисячі 139 гривень.
З лікаря-ординатора до завідуючого. Рівненський медик розповів про специфіку роботи хірурга в єдиному в області спеціалізованому центрі невідкладної хірургії та колопроктології. Детальніше дивіться далі.
Завідувач Центру невідкладної хірургії та колопроктології Рівненської обласної клінічної лікарні в медицині вже 7 років. Пов'язати життя з професією він вирішив ще з дитинства.
Я народився і виріс в сім'ї лікарів. І ви знаєте, мабуть, кожна сімейна вечеря, вона супроводжувала, знаєте, такими розмовами, які ти спочатку взагалі не розумієш, тобто батьки спілкуються, там хтось про пацієнтів, хтось про якісь там захворювання. І, в принципі, ростучи от в цій обстановці, в цій ситуації, я якось розумів, що, в принципі, мені це цікаво. Батьки мої казали, ти бачиш, робота важка, робота, мабуть, нескінченна, але ну, якщо тобі це цікаво, якщо тобі це подобається, вперед. Ну, а далі навчання, навчання і далі навчання.
Саме хірургією тоді ще майбутній медик зацікавився на другому курсі університету, а після проходження інтернатури в невідкладній хірургії, де оперують ургентних пацієнтів, підтвердив собі, що обрав вірний напрямок.
Цей розділ хірургії, мені здається, він такий найбільш широкий, але в той же час найбільш конкретний у виборі там методик лікування, у виборі методик операцій, і він дозволяє хірургу найкраще розвиватися, тому що в тебе є широке поле для діяльності, ти можеш освоїти і малоінвазивну хірургію рухатись. Так? У нас відділення спеціалізоване колопроктологічне, тобто ми лікуємо пацієнтів цього профілю. Це теж дуже складна, дуже вузька і дуже специфічна діяльність хірургії, і відповідно у ній розвиток так само може бути, ну, практично там безкінечним.
В єдиному спеціалізованому відділенні області цілодобово надають допомогу пацієнтам з гострими запальними захворюваннями живота, колопроктологічними недугами, ускладненнями після різноманітних хірургічних втручань та навіть онкологією. Визначенням методик лікування таких хворих займається мультидисциплінарний консиліум.
Основна маса – це пацієнти із колоректальним раком, тобто раком прямої та ободової кишки і метастазами у печінку. Відповідно, щоб якісно виконувати ці операції, у нас є двоє хірургів, які пройшли, і я в тому числі, які пройшли спеціалізацію з онкохірургії. Свої навички, вміння ми удосконалюємо постійно. Я навчався колоректальній хірургії і за кордоном, була така можливість до війни їздити, навчатися у кращих спеціалістів. Відповідно, проходив стажування,
В подальших планах хірурга-проктолога удосконалювати свої знання та опановувати нові напрямки.
навчання знову ж і колоректальній хірургії, так, хірургії печінки обов'язково, тому що на даний час це є, ну, я б сказав так, обов'язковою складовою лікування таких пацієнтів.
От. Ну і герніологія, тобто хірургія гриж. Це те, в чому ми стараємося розвиватися, тому що, знову ж, малоінвазивні методики зробили там крок, і практично всі втручання пацієнтів з грижами живота можна виконувати малоінвазивно, лапароскопічно.
Саме на малоінвазивні методи втручання наразі найбільший акцент, оскільки це менш травматично.
Втручання виконується через декілька невеликих проколів, коли ми маємо доступ у черевну порожнину і ліквідовуємо грижу, можна так сказати, не ззовні, а з середини, зі сторони живота. При цьому ми можемо застосовувати різноманітні сітчасті імпланти, які попереджують рецидиви, різноманітні методи фіксації, тобто які дозволяють, по-перше, зменшити тривалість операції, зменшити травму для пацієнта. Ці пацієнти в першу ж добу після операції стають на ноги, вони наступного дня повноцінно харчуються, рухаються, і це нам дозволяє там на протязі одного-двох днів пацієнта вже відпустити додому під спостереження сімейного лікаря.
Наразі змінювати хірургічний профіль на інший або спеціальність Олександр Домбровський не думає, адже, за його словами, хвороба не чекає вихідного дня. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Здолбунові під колесами легковика загинула велосипедистка. Смертельна ДТП трапилася сьогодні по обіді на вулиці Шевченка. Попередньо відомо, що водій автомобіля «Рено» допустив наїзд на велосипедистку, яка рухалася в попутному напрямку. Попри надану медиками швидкої допомогу на місці, врятувати життя жінки не вдалося. Усі обставини ДТП наразі встановлюють слідчі. В Острозі неповнолітній водій скоїв ДТП. Інцидент трапився вчора, 24 січня, близько 15:30. Слідчі на місці з'ясували, що 17-річний юнак на БМВ не впорався з керуванням та допустив наїзд на металевий паркан, що розділяє смуги руху. У салоні перебували також двоє неповнолітніх дівчат. Одну із них, 16-річну мешканку Острога, після надання медичної допомоги відпустили додому. Відомо, що хлопець не мав права керувати транспортними засобами, а авто взяв у друга, аби покататися. За результатами огляду на стан сп'яніння юнак був тверезий. Правоохоронці склали на порушника 3 адмінматеріали. В Дубенському районі не розминулися легковик і трактор. Автопригода без потерпілих сталася на трасі Доманове, Ковель, Чернівці та Реблече поблизу села Дитиничі. Патрульні з'ясували, що під час руху головною дорогою водій трактора повертав ліворуч. В цей момент зустрічною смугою, здійснюючи маневр обгону іншого транспортного засобу, їхав автомобіль «Порш». Внаслідок зіткнення транспортні засоби отримали пошкодження, водіям допомога медиків не знадобилася. На обох інспектори склали адмінматеріали. Винуватця аварії встановлюватиме суд.
Знову сів нетверезий за кермо. Учора ввечері на вулиці Волинської дивізії у Рівному патрульні зупинили автомобіль «Субару» під керуванням 34-річного чоловіка. Під час спілкування з водієм інспектори помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння, втім проходити огляд той відмовився. Перевіряючи інформацію про чоловіка, поліцейські з'ясували, що він раніше вже скоював аналогічне правопорушення і за рішенням суду позбавлений права керування. Порушника вкотре відсторонили від керування, а автомобіль помістили на спецмайданчик. У Рівненському районі вантажівка потрапила в снігову пастку. Сталося це вчора, 24 січня, близько 18-ї години в селищі Клевань. Рятувальники за допомогою тягача відбуксирували транспортний засіб на проїзну частину, після чого водій продовжив свій рух. Переселенка з тимчасово окупованого Бердянська приїхала до Рівного і знайшла роботу за фахом. Вікторія Желязкова почала нову сторінку життя у місті свого дитинства і влаштувалася в обласну універсальну наукову бібліотеку. Як Рівненська служба зайнятості сприяє у працевлаштуванні внутрішньо переміщеним громадянам, розкажуть наші журналісти.
Вікторія Желязкова – переселенка з тимчасово окупованого Бердянська, що на Запоріжжі. Після початку повномасштабного вторгнення жінка у складі гуманітарної колони зуміла вибратися на підконтрольну Україні територію, а згодом переїхала у Рівне, місто, в якому народилася і навчалася на бібліотекаря. У колись рідному обласному центрі пані Вікторія зуміла знайти роботу за фахом і працевлаштувалася у головну книгозбірню регіону. Хоча, зізнається, почати свою кар'єру з нуля було непросто.
І не сподівалась, шукала будь-яку роботу. Звернулася в центр зайнятості наш і шукала будь-яку роботу, ходила, дивилась на співбесіди. В основному це торгівля пропонується. Я і працювала в торгівлі, але тут так трапилось, мій кар'єрний радник скерував мене до бібліотеки.
Жінка пригадує, коли навчалася у Рівненському інституті культури, мріяла, що колись буде працювати в обласній бібліотеці. Однак доля склалася так, що після заміжжя Вікторія опинилася у Бердянську. У місті на березі Азовського моря мала хорошу роботу, була директоркою магазину. Але, додає, тішиться, що зараз може займатися колись улюбленою справою і допомагати читачам у відділі документів з гуманітарних наук.
Добрий день.
Доброго дня, що цікавить?
Скажіть, будь ласка, чи є у вас список Шиндлера?
Так, зараз подивимося, але точно є. Багато доводиться згадувати, багато читати, але мене підтримують.
Підказують, вивчаю досвід своїх колег, і мені подобається. Я ніби от повернулась трошки <laughs> в молодість свою.
Пані Вікторія далеко не єдина переселенка, яка зуміла знайти роботу у новому місті. Упродовж минулого року Рівненська служба зайнятості працевлаштувала або залучила до суспільно корисних робіт близько 900 осіб. Не усі з числа ВПО працюють за фахом, адже запити громадян і пропозиції на ринку праці відрізняються, говорить директорка обласного центру зайнятості Надія Плютинська. Однак людям, які хочуть працювати, завжди допоможуть знайти роботу.
Були працевлаштовані на швачками, продавцями, касирами торговельного залу, також підсобними працівниками. А пропозиції, які йшли зі сторони до нас, тобто звертались безробітні, внутрішньо переміщені особи, це були працівники державної служби, безпосередньо місцевих органів самоврядування, були вихователі різних категорій, юристи.
Підтримує переселенців і держава, зокрема за період дії урядового проекту «Є робота» за програмою «Власна справа» 18 осіб з числа ВПО отримали мікрогрант на створення або розвиток власного бізнесу. Пані Вікторія ж мріє, що колись обов'язково повернеться до українського Бердянська. І не через те, що сумує за більш високооплачуваною роботою, а через те, що там залишилися близькі люди та друзі. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Під час можливих блекаутів Рівненщина залишатиметься на зв'язку. Керівники місцевих представництв усіх трьох операторів, які здійснюють свою діяльність в області, запевнили, що відповідна інфраструктура готова до різних сценаріїв. Зокрема, вузлові станції зв'язку укомплектовані альтернативними джерелами живлення, а також запасами пального. Втім, в критичних умовах в першу чергу забезпечуватиметься мобільний зв'язок. При цьому інтернет може залишатися недоступним. Рівненська ОДА звертається до тергромад, установ та організацій області при наявності потужних генераторів неподалік базових станцій у випадку блекауту за зверненням операторів приєднувати їх до альтернативного електропостачання. На Рівненщині тривають відпрацювання у сфері незаконного обігу тютюнових виробів. З 22 по 24 січня включно поліцейські територіальних підрозділів перевірили 334 місця реалізації цигарок. 24 січня на одному з ринків обласного центру виявили 42-річного місцевого жителя, який продавав тютюнові вироби без марок акцизного податку. На порушника склали протокол та вилучили 1610 пачок товару.
До 10 років за ґратами за збут психотропів і зброї. До суду скеровано обвинувальний акт стосовно 41-річного рівнянина, який влітку минулого року за 2,5 тисячі гривень продав кілька доз амфетаміну та ПВП. Всього було задокументовано два факти збуту наркотиків. У липні чоловік ще й за $600 реалізував самозарядний револьвер, а в жовтні за $1000 пістолет і 7 набоїв до нього. У Рівному знову потребують донорів. Обласний центр служби крові інформує, що на сьогодні є гостра потреба у всіх групах з негативним резус-фактором. Здати кров можна в будні з 8:00 до 12:30 та з 13:30 до 14:30. Новим головним тренером юнацької команди рівненського «Вереса» став Станіслав Упілков. Він замінить на цій посаді Олега Шандрука, який очолив першу команду червоно-чорних. Останнім клубом фахівця був криворізький «Кривбас», де Станіслав теж тренував юнаків. Допомагатиме наставнику у Рівному білорус Микола Кашевський, який був помічником Упілкова у попередній команді. Новий коуч юнацького «Вереса» вже встиг познайомитися зі своїми підопічними та провів з ними перше тренування. Баскетбольний клуб «Рівне» переконливо стартував у черкаському баблі Суперліги. Вчора підопічні Михайла Переверзія перемогли «Київбаскет» з рахунком 77-75, а сьогодні здолали географічних сусідів зі Старого Луцька 77-58. У поєдинку проти столичних баскетболістів найрезультативнішим у складі рівнян став Елайджа Джойнер, на рахунку якого 20 очок. А у матчі з волинянами роль лідера на себе взяв Артем Водолазький, 24 набрані пункти. У турнірній таблиці Суперліги БК «Рівне» наразі посідає третє місце. Завтра наша команда зустрінеться з черкаськими мавпами. Такою була ключова інформація цього дня. Більше новин традиційно шукайте на сайті sferatv.com.ua і сторінках телеканалу у соціальних мережах. На все добре.